Жінка. Хто вона? Якою вона може бути, скільки в собі поєднує почуттів та емоцій? Сильна чи слабка? Що робить її щасливою? Одвічне питання. Чи можна сказати, що жінка слабка за правом свого народження? Згадуючи таких сильних жінок, як Жанна Дарк, прекрасна Роксолана, яка, завоювавши серце, заволоділа цілим світом. Маргарет Тетчер, яка була залізною леді, яка говорила і була почута. Чи принцесу Діану з її милосердним серцем? Думаю, ні. В кожної жінки своя епоха та своя історія, свої перемоги та тернистий шлях. Кожна пише свою власну книгу життя. Сторінка за сторінкою вона перегортає свою історію. Часом ці історії сумні та сповнені болем, часом щасливі та радісні. Інколи здається, що навіть самотужки нову сторінку не перегорнути, що сил не буде і то кінець. А потім, гортаючи знову з роками, жінка всміхатиметься і буде вдячна за всі роки та досвід безцінно прожитих днів. Кожен новий абзац книги життя нам допомагає писати рука іншої людини. Спочатку то руки наших матерів, що пишуть про щастя нашого народження. Потім то наші вчителі та вихователі, друзі та кохані, руки людей, що розривають наше серце на шматки, і руки, що повертають його до життя. В моєму житті 30 написаних сторінок. Кожна сторінка розповідає про боротьбу та пристрасть до подарованого мені життя. Про незламну віру в те, що якщо мріяти і поставити ціль, то все вдасться. Про те, що я хочу бути щасливою і маю на це право, як кожна жінка з першого подиху на цьому світі. На моїх сторінках написані історії злетів та падінь, постійної жаги до знань довжиною в 15 років, нових міст і нових початків з чистого аркушу, посмішок та сліз, перемог та рядків з великої літери. Вдячна кожній руці, що пише мою історію зі мною та за мене. Але найголовнішу сторінку мого життя мені написав своєю рукою Господь, 10 років тому вписавши в мою книгу одне єдине ім'я. Ім'я моєї донечки Марії, яка продовжує писати мою книгу по-новому, з кожної нової сторінки показуючи мені, що життя прекрасне, і треба любити його і вірити в те, що дива існують.